Друзі, ми в селі Опішня, це Полтавська область, і знаходимось в Національному музеї-заповіднику гончарства. Це єдиний музей гончарства під відкритим небом як в Україні, так і в Європі. Сюди ви можете приїхати самі або з екскурсією. Екскурсії дуже багато організовують з міста Полтави. Вхід сюди коштує 300 гривень, а для студентів та пенсіонерів по 150. Тут дуже-дуже красиво. Особливо мене вразив цей вершник з кераміки на коні. На фоні мальовничих пейзажів та гор він виглядає просто неймовірно. Ну, тут очі розбігаються, дуже велика територія, є де погуляти, що пофотографувати. Ось така цікава скульптура. Експонати цього музею не мають аналогів в Україні та за її межами, і в цьому музеї їх представлено більше, ніж 55 тисяч експонатів. Тож я вам дуже рекомендую це місце для відвідування, ви будете в захваті, тут можна провести цілий день. Тож бажаю вам гарного відпочинку та до нових зустрічей!